Вітаю, шановна шляхта. Ми щодня захищаємо свої права людини, і посадові особи можуть запитати, а чому ти є людина? Щоб перевірити, а чи ми усвідомлюємо взагалі, на яких підставах кожного з нас можна віднести саме до людини, а не до клонів чи роботів. В римському праві існує чітке визначення людини, яке складається із чотирьох принципів. Перший принцип – індивід має людську подобу, тобто форма тіла індивіда схожа на форму тіла інших людей. Другий принцип – індивід має статеві ознаки чоловіка або жінки. Третій принцип – індивід має розум та мислить самостійно. Четвертий принцип – індивід має душу та діє за власною волею. Тож, якщо вас запитають, а чому ви є людина, то краще буде відповісти, дотримуючись принципів римського права. Наприклад, я є людина, тому що я маю людську подобу, я маю статеві ознаки чоловіка, я маю розум та самостійно мислю, я маю душу та дію за власною волею. Зрозуміло, що у цьому прикладі жінки заявляють, що мають статеві ознаки жінки, ну а далі усе те ж саме. На шляху до свободи краєугольним каменем є самоусвідомлення та самоідентифікація. Тож зростаємо у цьому разом щодня. Усім дякую, хай щастить!